Уявіть собі, теплий листопадовий вечір, звичайне американське передмістя. Дитина виходить пограти на вулицю і більше ніколи не повертається. Але найстрашніше не це, а те, що весь цей час вона була зовсім поруч, зовсім, зовсім поруч. Привіт, мої пухнасті! Це я, Люцик. Це справа Медді Кліфтон, 8-річної дівчинки зі штату Флорида. 6 листопада 1998 року Медді, як зазвичай, повернулася зі школи, залишила рюкзак і вийшла пограти на вулицю. Батьки чули, як вона стукає по тенісному м'ячику. Це був її улюблений спосіб проводити час. Але коли настав вечір, дівчинки ніде не було. Пошуки почались одразу. Участь брало понад 400 волонтерів. Розшуки тривали 7 днів. Обшукували ліси, річки, навіть сусідські підвали. Родина була у відчаї. Усе місто тримало плакати з її фото.
Серед тих, хто допомагав шукати, була й родина. Вони жили через дорогу. Їхній 14-річний син Джошуа навіть брав участь у пошуках. З ним брали інтерв'ю. Він здавався тихим, замкнутим, але добрим хлопцем. Восьмого дня раптом мати Джошуа повідомила поліції, що виявила щось у спальні сина. Вона вирішила змінити постільну білизну і побачила плями. Відкривши ящик під ліжком, вона виявила щось жахливе. Там було тіло Медді Кліфтон. Виявилося, що Медді загинула ще в перший день зникнення. За словами Джошуа, це був нещасний випадок під час гри, і він злякався. Але слідство виявило багато питань, які виключали випадковість. Суд визнав хлопця винним. У 1999 році Джошуа було засуджено до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Пізніше йому дозволили подати апеляцію через юний вік на момент злочину. Сьогодні Медді пам'ятають не лише в її родині. У місті з'явився фонд у її честь, який допомагає дітям і батькам уникнути подібного болю.
Дбайте про себе і своїх близьких. Мур.